Трамп говоритиме з європейськими лідерами, як закінчити війну в Україні. Перемовини відбудуться під час п'ятиденного візиту президента С Ш А у Шотландію. Однією з ключових тем на переговорах президента С Ш А Дональда Трампа з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером та президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн під час його п'ятиденного візиту у Шотландію стане припинення війни в Україні. Про це повідомило британське видання The Guardian з посиланням на британські та американські джерела. Зазначається, що перед від'їздом з Вашингтону у п'ятницю Трамп підтвердив, що розглядає можливість запровадження вторинних санкцій проти Росії на тлі війни в Україні. За словами фон дер Ляєн, її зустріч із президентом С Ш А запланована на неділю двадцять сьомого липня. Видання пише, що британські чиновники з оптимізмом сприймають те, що риторика Трампа щодо е, України та Росії останніми тижнями змінюється. Також Трамп у Шотландії заявив, що міграція вбиває Європу. Дональд Трамп почав візит до Шотландії одразу ж після прибуття. Він назвав нелегальну міграцію жахливим вторгненням, яке вбиває Європу, і піддав критиці вітряків. Президент С Ш А Дональд Трамп застеріг Європу від нелегальної міграції, що вбиває континент. Про це він сказав у Шотландії, куди прибув увечері в п'ятницю двадцять п'ятого липня з кількаденним візитом. Відповідаючи на запитання журналіста щодо міграції, президент С Ш А, зокрема, сказав: «Ви дозволяєте, щоб це відбувалося у ваших країнах, і ви повинні зупинити це жахливе вторгнення, яке відбувається в Європі. Імміграція вбиває Європу», цитує його слова Sky News. Трамп викликав європейців узяти себе в руки, інакше більше не буде Європи. Він також закликав зупинити вітроелектростанції, оскільки вони знищують красу вашої країни. У центрі візиту – гольф. Упродовж наступних чотирьох днів у Шотландії, як очікується, президент С Ш А, попри те, що візит є неофіційним, проведе низку переговорів з політиками. Він також відвідає два свої гольф-курорти в Ейрширі на східному узбережжі Шотландії та на західному узбережжі поблизу, поблизу Абердіна. Очікується, що Трамп проведе більшу частину свого першого дня в Шотландії у своєму комплексі для гольфу в Ейрширі, зазначає агентство ді пі ей. А на курорті поблизу Абердіна він відкриє нове вісімнадцятилункове поле для гольфу, назване на честь його матері, яке походить з Шотландії, а до заміжжя мала прізвище Маклауд. Переговори і протести. У графіку зустрічі Трампа на понеділок двадцять восьмого липня заплановані переговори з британським прем'єр-міністром Кіром Стармером. Відповідаючи на запитання журналістів, президент С Ш А схвально відгукнувся про нього, назвавши його хорошою людиною. Крім того, Трамп має зустрітися з першим міністром Шотландії Джоном Свіні. Під час візиту президента С Ш А до Шотландії очікується протести місцевого населення. Коаліція «Зупинити Трампа» оголосила, що планує провести масові акції. Зокрема, демонстрації очікуються в Единбурзі поблизу американського консульства в столиці Шотландії, а також в самому Абердині. А про слова Зеленського з приводу закінчення війни можемо заслухати військового експерта Мусієнка.
Почати говорити про зустріч на рівні, на рівні лідерів росіян спонукали деякі кроки та операції на території Росії. Нам потрібне закінчення війни, яке починається, напевно, з зустрічі лідерів. По-іншому з ними не вийде. Потрібна адженда, порядок денний такої зустрічі, зустрічі на рівні лідерів. Ми порушуємо це питання публічно завжди. І вони зараз у розмові з нами почали про це говорити. Це вже рух в напрямку до якогось формату зустрічі. На думку президента, зміни у ставленні росіян до ідеї зустрічі на рівні лідерів ставилися через деякі кроки операції на території Росії. Окрім переговорних процесів, діалогу, дипломатії, багато речей ще відбулося на їхній території. Ви бачили це, зауважив Зеленський. Він нагадав, що серед головних питань, з яких вдалося досягти згоди під час останнього раунду переговорів в Стамбулі, обмін тисяча двісті полонених та повернення політв'язнів та журналістів. Ну, власне кажучи, зустріч лідерів потрібна, і президент чітко наголошує на тому, що це можна досягти через силу. Але Росія говорить про те, що а, насправді вони не хочуть, і що Пєсков каже, що так швидко зустріч неможливо організувати в рамках ось того ультиматуму, який був оголошений. Ну і а, президент України Зеленський поставив задачу підготувати договір на десять-тридцять мільярдів доларів щодо закупівлі США дронів в Україні. Зеленський поставив таку задачу секретарю ер ен бе о Умєрову, міністру оборони Шмигалю і раднику президента стратегічних питань Камишину. Далі з Америкою, президентом Трампом ми домовилися, що вони будуть купувати у нас дрони. Є така домовленість. Дуже важливо підготувати цей договір, серйозний договір на десять, двадцять, тридцять мільярдів доларів США. Ну ось так, це важливо насправді, тому що ми можемо не тільки закуповувати, а й продавати. І це є спільний інтерес в підтримках якраз того, що США хотіли би до дві тисячі двадцять сьомого року стати лідером з виробництва дронів. Ось така ситуація, тому це важливо. Подивимося, як тут буде розвиватися.
До речі, не забудьте підписатися на YouTube-платформу Олександра Мусієнка. Посилання на нього можете знайти зараз безпосередньо під нашою трансляцією. Посилання або самостійно вбити в YouTube пошуці. Далі поговоримо і про ситуацію, яка складається у відносинах між Китаєм, Російською Федерацією та Сполученими Штатами Америки. Насамперед, США і Китай посварилися в ООН через розбіжності позицій щодо війни в Україні. Про що йдеться мова? Так те, що США закликали всі країни, включно з Китаєм, припинити експортувати в Ерефію товари подвійного призначення. Під час засідання Ради безпеки ООН щодо України виконувачка обов'язків постійного представника США при ООН Дороті Ши закликала Китай Припинити підживлювати агресію Росії проти України. У відповідь на це китайська сторона звинуватила Вашингтон у спробі перекласти провину, пише видання Reuters. Зазначається, що Ши закликала всі країни, включно з Китаєм, припинити експортувати в Р Ф товари подвійного призначення, і у Вашингтоні впевнені, що вони сприяють розвитку військово-промислового комплексу Росії і дають їй змогу завдавати ударів по Україні. Заяви Пекіна про запровадження жорстких заходів контролю за експортом товарів подвійного призначення втрачають будь-який сенс у світлі щоденних виявлень компонентів китайського виробництва, безпілотних літальних апаратів, зброї та транспортних засобів, які Росія використовує проти України, сказала Ши. Заступник постійного представника Китаю при О О Н Ген Шуан відповів, що Китай не розпочинав війну в Україні і не є стороною конфлікту. Китай ніколи не постачав летальну зброю і завжди суворо контролював товари подвійного призначення, включно з експортом дронів, додав він. Також Ген Шуан закликав С Ш А припинити перекладати провину за російсько-українську війну на інші країни. Заступник постпреда Китаю при О О Н закликав С Ш А відігравати більш конструктивну роль у сприянні припинення вогню. Раніше, нагадаємо вам, у виданні The Telegraph писали, що українська розвідка виявила на полі бою новітні китайські технології, включно із лазерною системою «Тихий мисливець», яка здатна засліплювати українські дрони. За оцінками С Ш А, Китай постачає близько вісімдесят відсотків критичних матеріалів подвійного призначення, необхідних Росії. У виданні зазначили, що Китай продовжує заперечувати те, що Україна допомагає Росії. Проте міністр закордонних справ К Н Р Ван Ї прямо заявляв, що Пекін не допустить поразки Москви в російсько-українській війні. Йдеться у повідомленні.
Президент С Ш А Дональд Трамп дав розпорядження Пентагону терміново відновити постачання Україні систем П П О. Після того, як міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський телефоном розповів спецпредставнику Трампа Кіту Келлогу про влучання російської ракети по консульству в Польщі у Києві. Це відбулося у ніч на четверте липня. Кіт Келлог одразу зрозумів, що подібні випадки призводять до ескалації конфліктів, і набрав Дональда Трампа. Розмова відбулася невдовзі після того, як С Ш А раптово призупинили поставки частини озброєнь Києву. "Путін знущається з ваших мирних зусиль. Будь ласка, відновіть постачання боєприпасів для П П О в Україну", сказав Сікорський Келлогу. Журналісти пояснили, що під час телефонної розмови найбільше враження на генерала Келлога справила інформація про удар по консульству по консульському відділу посольства Польщі в Україні. Як тризірковий генерал у відставці, він знав, що саме так, е, такі інциденти приводять до ескалації війни і, зрештою, до виходу ситуації з-під контролю, йдеться у матеріалі. Майже відразу після закінчення розмови з Сікорським генерал Келлог зателефонував президенту С Ш А та проінформував Трампа про останню атаку Р Ф і про те, як е, дипвідомство Польщі, союзника НАТО, потрапило під удари. Келлог також використав цей дзвінок, щоб домовитись про відновлення поставок ракет до зенітно-ракетних комплексів «Петріот» до України. У відповідь президент С Ш А наказав Пентагону терміново відновити постачання е, систем П П О.